И всем привет, друзья, с вами я, Рибалка. У нас, слава Богу, починається ось рибальський сезон, не знаю, ось я взяв собі 4 приманки, ось спінінг мій взяв. Ща будемо йти перевіряти, кидати, відео буде недовго, я на пару минут просто пройтися, просто попробувати. Ну і так відео заснять, давайте. Я даю. У нас відео по рибалці 3 чи 2 місяці не було. Я вообще там, де просто ловлю ось на спінінг. Я поміняв не льоска, у мене тепер стоїть, а шнур. Бо шнур економніше, шнур. Короче, він не так рветься, як льоска. Шнур треба прямо потягати, він порвався, льоска там зачепилась і все, і хана. Я думаю, по два рази приманки кину і все. Йому назад. Я б чесно таки на часа два, пішов на часа три. Ну так, да. <laughs> Вертушку, як не б'є, <laughs> вертушку. Лепесток вертушки більше, чим мій палець, друзі. <laughs> Ой, да. Так, ідемо. Ось. В штанах іще у нас. Не вже так. Я йду оце на рибалку після градусів 3 тепла, 5, 10. Ну 10 це рідкость. Завтра буде мінус 2. А от коли мінус 2, це. Я не люблю, коли зараз на мінус 2, це мінус 2, це дуже погано. Ні на рибалку, ні на двір, ні з цуценям не походиш. Ну зато завтра вихідні. Вообще хорошо завтра. Ой, знайшов я. Ой, класно. О, уже вода, друзья, дивіться. Вообще не зелена вообще. Вон хороша вода. Ось елочки. Ждіть. Береги мокрі, да.
Ну, даже. Ну, той, тоже. Береги. Просто азарта хочеться, покидати хочеться. Сейчас ми все опробуємо. Ось бачите? Якщо ви це бачили?
Пуголовки! Пуголовки плавають!
Вон, бачите? Капець, клас. Все, давайте. Я сейчас той все оснащу. И буду ловить потихоньку. Так. Сначала я Покидаю на, думаю, на вертушку мою, чи на оцю, на цей воблер давайте. Я якийсь, чесно, новий купив, не знаю, що він, який це взагалі воблер, зараз ми його протестуємо, зробимо вообще. Ось. Главное, щоб я не забув, як ловить, друзі. Це саме головне. І вообще хорошо летить. Прикольно, друзья, він летить вообще. А, прикольно. Воблер прикольно. Давайте ще сюди попробуємо покинуть. Кинуть, докинуть, покинуть. А туди давайте. Ось так. Ой, в мене катушка знялась. У мене катушка знялась, блін. У мене зараз воблер там потоне. Все, есть. Ну, друзья, риба вже в тому є. Друзья, давайте ще раз ми цю приманку кинемо вже через друге місце, потім ще попірами попробуємо ще. Коротше. Так. Так, і давайте кинемо я зараз прямо до водорослі. Вон.
Все, мінус приманка, друзі, я на дерево закинув. Есть! Я її достав! Боже, шнур, яка ти імба! Боже, боже, шнур, яка ти імба, друзі.
<laughs> У мене катушка вже відвалилась. Просто я палку вловив. <laughs> Я палку вловив. Ой-ой-ой, вам там нічого не видно, вам там нічого не видно. Ща, ща, ща. А ну ось так. Все. Друзья, я палку вловив. Просто. Бо що з тобою, катушка, я тебе не пойму. Ще давайте її прямо закручу, щоб. Так, последний раз кидаємо цю приманку і переходимо до другої, до попіра, може там, до разних. Ого, вона тут запуталася. Це. Ось як вона запуталася. Я ще одмотуватиму 1,5 минути.
Так, його легше так щось поламати, як так. Потім ось так зробити. Оп. Ось так, ось так. Тут так запутався, друзі. Що. О, запутав. Так, все, давайте ми його зараз ще раз туди підкинемо. І сюди. Ось сюди можна. Кидаємо. Бачите, скільки пуговички скидається? Все, ведемо. Перша нормальна проводка. Без жодного, друзі, просто зацепу. Бачите? Вообще, що там пливе. Так, давайте ми ще сюди. Оп. Все нормально. Все, ведемо. Я думаю, нормально. Вообще, така хороша приманка, ще й важка. Давайте ми ще надінемо вертушку. Ой. Або знаєте, да, давайте навіть не вертушку, а попір надінемо. Так, два рази я цю приманку закинув. Раз я її вже зачепив, друзі. Уже один раз. Давайте ми зараз на попір. Кого теж це бісить, коли воно прямо отак запутується, що його фіг розпутаєш. Ти так це кого не люблю. Ой-ой-ой, воно ще за штани зачепилось. Ой, хана. Опа, все нормально. Все, я його штаню відцепив. На цей попір я всі. Оп, 7 грам. Друзі, всього попіра 7 грам. Я не знаю, як він летітиме, ви ж самі бачили, як у мене той воблер вже як і на дерево вже він полетів. Як його надіть? Ось так. Тепер десь кидаємо зараз пару раз туди попіра ще. Попробуємо. Я зараз його і запустити.
Ось так. О, все, попер. Ми зараз беремо. Ого, моя котушка в тому говнові. В прямому смислі говнові. Так, ось так, ось так. Все, закинула.
Так, давай я так. Так.
Ось я люблю дуже, дуже чесно такі приманки, які оце. І по воді видно, де вони, де вони. Дуже, дуже хороші, давайте ще. Он так. Попробуємо. Хай чуть-чуть пливе. Так. Я люблю цей попер. Він. Моя одна з любимих приманок це попери, то що дивіться, воно не зачіпається, це взагалі. Воно перше саме головне.